Добрий день, вітаю на моєму каналі Барахолки. Нагадую правила замовлення. Бачите цей номер, сподобався товар, пишете на нього, домовляємося про ціну, скидаю вам номер картки, товар оплачуєте, товар наступний день або в той самий йде до вас. Ну, розпочнімо. Ось таке по кулінарії. Новий міксер 7 передач, всі насадки є, 500 гривень. Блендер також новий, з перемикачем швидкостей. Є отакий вінчик, є отакий вінчик, є м'ясорубка, повний комплект, 1000 гривень такий міксер. Отакі соковижималки, вони акумуляторні йдуть, тобто зарядні від microUSB, не треба сітєвого кабеля. Велика ось така 650 гривень, менша 550 гривень. Є ось такий термос на пів літри з трьома кружками, дві ось і третя йде як кришечка. 350 гривень, також повністю новий. Ось така газова плитка. Ось сюди вставляється балон газовий, ось воно тут защолкується, все автономно, працює нове, 1000 гривень така плитка. Вал циркулярний, сюди заливається масло на двох підшипниках 310, під посадку 110 мм, довжина валу внутрішнього 73 см, діаметр 50 мм. Ціна 3100 гривень ось такого, його 40 кг. Далі, пара пружин, по 200 гривень пара, такі є і такі є. 250 гривень ось стільки амортизаторів. Є отакий перетворювач метрових, дециметрових волн на старий радянські телевізори. 50 гривень разом з цим фільтром. Ось такий мультиінструмент 16 в одному. Ось стільки є, 180 гривень, також новий. Така маслянка, велика металічна на півлітри 300 гривень. Ось така лампа з датчиком руху. Засвічується, як заходите. І вимикається. Оп, бачите, як виходите. 150 гривень. Ось така лампа вмикається в розетку, можна без розетки через 12 вольт, якщо відімкнути цього блок питання, то 12 вольтова. Ціна такої лампи 100 гривень. Ось такі лампочки ліпісткові, вкручуються в звичайний патрон, 28 Вт, вони ярко світять білим світлом, по 150 гривень штука. Їх тут 5, хто забере всі 5, буде ціна 600 гривень. Дешевше виходить, одна в подарунок. Ось такий лазер є. Він працює, все добре з ним, він повністю новий. Зеленим кольором ось світить, бачите.
В комплект входить тримач на стінку. Отут є, як він називається, столик спеціальний. І зарядка, ну, кабель зарядки. Плюс в такому кейсі м'якому. 1500 гривень цей набор. Ось такий перехідник від макітовської батареї на ось такі крокодили десь підчепити. 300 гривень. Перфоратор також на макітовську батарею. Новий, 2000 гривень. Є ось така зарядка до акумуляторів свинцово-кислотних, імпульсна. Підходить для 12 вольтових акумуляторів і 24, 1000 гривень, також нова. Ось такий ключ тріщотка із такими насадками до неї, 200 гривень. Ось такі насадки під плитку, бачите, алмазним напиленням. Їх тут 10 штук, 250 гривень, нові. Є ось такі голки, набір голок, 55 голок, 70 гривень. Ну, кому цікавіше, о, покажу з великими вухами, маленькими, різні, коротше, в наборі входять. Так, вакууматор. Завакуумовувати різні речі від продуктів питання там і, ну, кому що треба. Тут є насадки, ще сам всьому не розібрався, як ті насадки роблять. Але, коротше, працює від акумулятора, не треба в сеть підключати. 400 гривень такий новий вакууматор. Є отака третя рука на магнітному штативі, от до залізної планки прилипає. Сама рука коштує 500 гривень, от такий індикатор до неї 350. Якщо разом, то мінус 50 гривень, 800 гривень, якщо рука, індикатор разом комусь треба. Ліхтар Philips прожекторного типу, світить променем вдалечінь, досить далеко. Пробував десь в темряві кілометр добиває взагалі без проблем. Є отакий ліхтар, 750 гривень. Є отакий ліхтар. Він також як то прожекторного типу, але в його є лінза, яка телескопічно регулюється. Ну, тобто, ось, можна збільшувати кружечок і зменшувати. Тобто більш універсальний, ніж там той. Хоча на тому є також розсіюване світло. Ось. Так, ціна ось такого 600 гривень. Так, оце такий, як колись був в розетку, він щось перестав робити, того й продаю за 20 гривень, ковирятись не маю бажання, хто знає, розуміє, на деталі чи на що-небудь, 20 гривень, коротше. Він не працює, ну, не знаю чого, просто перестав працювати. Не розбирав. Так, оцей працює, це велосипедний на батарейках, 50 гривень. Далі, ось такі лампочки по 10 гривень, які вставляються в павербанки. Світять білим світлом, теплим, білим холодним і блимаючим. Ну, типу червоний, зелений і синій, по-моєму, кольори. По 10 гривень такі.
Олівці. Ось такий олівець 100 гривень. В кобурі олівець 120 гривень. Набір стержнів таких, от бачите, 9 штук 80 гривень, чисто сірих 50 гривень. Комбіную як кому треба. Йдемо далі. Тримач до ЧПУ, на ЧПУ фрезера, на ЧПУ станок. Ось такого розміру, СК40, 40 мм діаметр, 200 гривень, новий. Працюючі навушники 60 гривень, блютузні з кабелем. Ось такий кабель USB RJ45, тобто комп'ютерний сітєвий, 80 гривень. Детектор грошей. Тут оцею магнітною лентою на доларах чи на чому проводите, і воно пікає, показує, що воно не фальшиве. 100 гривень такий детектор. Він працює на кроні. Якщо кому треба, перед відправкою провірю. Покажу. Ну, я, в принципі, провіряв, він працює. Але кому треба, то зніму, покажу. Пульт до Panasonic відеомагнітофона. 50 гривень. Ось такий магнітофон. Далі. Датчик проточної води. Він абсолютно новий, бронзовий. Підключається до... От тут його дані. Бачите? Ой, зараз, зараз не бачите. Ось його дані, куди він і як він працює. 400 гривень такий. 180 гривень новий калькулятор. 200 гривень ось такий акваріум з отим, що всередині. Ось такий тестер пробиву дротів. Ну, тобто перевіряти по дротові, де я пробиває і, ну, як сказати, контакта нема на дротах. Часто використовується в автомобілях. Не знаю тільки, чи він працює в автомобілях, чи 220 вольт. Ну, пише на ньому от, АС 1000 вольт. Тобто, я так розумію, до 1000 вольт тестер. Ціна його 200 гривень такого. Він іде от на двох батарейках. Таких. І батарейки в мене, звісно, в комплекті нема. Але якщо треба комусь перед відправкою, взагалі речі якісь з батарейками, їх немає, я десь буду знаходити і для тестування відео скидати, якщо кому треба перед відправкою, щоб все було працююче і ніяких потім проблем не було. 200 гривень. Так, 40 гривень ось такий насадка на насос, який накачує матраси і лодки. 40 гривень. 30 гривень чехол кожаний до кнопочного телефона. Є отака рулетка 150 гривень 5-метрова з світлонакопичуючим. І є отака 3-метрова за 100 гривень. Ну, бачите, сіра така блискуща металічного кольору. 150, 100.
Джойстик новий Dendy Subor 60 гривень. Є отакі кільця уплотнительні, термостойкі червоні 200 гривень, зелені ось такі 220 гривень. Ось, видно набор. Ось таке ступінчате сверло 200 гривень. Іде від 5, якщо вам видно, до 35. 200 гривень. Набір предохранителів 150 гривень. Ось їх розміри. <clears throat> Є отакий набір. Штопорні кольця і ключ для їх знімання з різними насадками. Разом 500 гривень. Є отакий стріпер для очистки і обрізання кабелів. Стоїть 400 гривень. Є такий теж для електриків, для очистки і обрізання кабелів. Ну, але він більш такий компактний. Оці ручки доверху складаються, він як швейцарський ніж складається. 200 гривень такий мультиінструмент. Колба півлітрова і 6 пробірок. Разом 130 гривень. Так, є отакі мультиметри. Ось такий мультиметр, о, даний з такими простими кабелями. Звичайний 250 гривень. Ось. А є отакий з кліщами, з такими силіконовими кабелями 350 гривень. Ось такий. Кому видно. Добре, йдемо далі. Так, біти по 15 гривень штука. ПЗшки другі, Філіпси другі, самі ходові біти. 100 гривень ось такий набір термоусадочних трубок з припоєм всередині. Ось тут вони різні розміри. Ось такі біти, 6 біт різної довжини, набор 150 гривень. Гейферний захват, тобто так називаємо крокодили, 450 гривень. Отакі з прорезинованою ручкою, вони великі. Ну, тобто, в мене рука не маленька, ось так, ну, більше, ніж моя ладошка. Так, ось такі ножниці, великі ножниці, пише, щоб курку розрізати, там, але я бачу, їх можна і використовувати на різних, для різного. Пробував, досить гострі, ріжуть папір дуже просто і легко. 120 гривень ось такі ножниці. Також це все абсолютно нове. Ось такий набір сверл мітчиків. Тобто сверлить і зразу на ньому є різьба, накручує різьбу. 6 штук різного діаметру, 150 гривень такий набір. Є ось така електронна зажигалка. Тут створюється дуга і можна підпалювати ось тут, як на малюнку намальовано газ, свічки, ну, різне можна підпалювати. Звичайно, перед відправкою провірю, щоб все працювало. Кому цікаво, 170 гривень. Набір хомутів 250 гривень. Ось такі хомути.
Також нові. Є отакий кантер 50 кг, ділення 10 грам. Тобто до 50 кг він ось електричний на батарейках. Ціна такого 200 гривень. Плати до антени SVA 49 по 5 гривень за штуку. Скільки кількість кому треба, знавайте, скажу. Ось така бритва. Ось з трьома головками. В комплекті входить бритва, кабель зарядки, насадка тримера і насадка для носа. Ціна 550 гривень. Ось такої бритви. Далі, ось такі маркери строїтельні. Сидять добре, я перевіряв, не стираються, ну, якщо їм дозволити висохнути. По 20 гривень штука. Ось такі кольори є, плюс білий. Ось такі маркери по 40 гривень штука. Залишилися червоні і сині. Це двосторонні. Отут висока посадка. Ну, не посадка, а що можна в отворах писати. Ось. А з другого боку теж знімається, пишеться тоненько, як будто тоненький карандашик. Такі по 40 гривень, остальні всі по 20. Кому скільки треба, пишіть, будемо уточнювати, що там залишилось. Набір шліфовочних кругів. Ось такий, тут 60 штук. Такого жовті, вони досить міцні, міцніше червоних, 350 гривень. Єдине, що тут є 10 штук червоних. Я їх докинув, бо не було 150-ї кріпності. Так воно йшло 50 кругів, а 10 виходить бонусом. 350 гривень. Сверла Фореснера. Ось такі для прокручування отворів з ограничителем глибини. Новий комплект в кейсові 500 гривень. Ось тільки скотчів є різних тут, а 200 гривень всі. Об'єктив до фотоапарата Zenit Helios 44.2. Цілий, без сколів, без нічого, все робоче, 700 гривень. Динамік велосипедний 40 гривень. Так, ось така зарядка для батарейок таких вон, нікель металгідридних і нікель кадмієвих 100 гривень. Блок питання на видачі видає 15 і 32 вольта. Це від якогось принтера чи сканера HP-шки, точно не знаю. Так, ідемо далі. Парасолі залишилися. Що зараз вроді мороз, але хляпу ніхто не відміняв. Так що в пріоритеті згодиться. Ось такий усилений 350 гривень, він великий. Зверху блакитний, всередині чорний. Ось такий 250 гривень і ось такий 250 гривень. Ці менші, цей зелений, цей чорний. Ось такі маленькі крокодильчики, зажими. Ось такі. По 12 гривень штука. Кому потрібно, тут їх скільки є. Якщо всі заберете, то по 10 гривень за штуку.
Так, годинники. Є отакі годинники. Ось такий годинник. Вони всі нові. Ось цей 200 гривень. Якщо видно, не знаю, чи бачите, підсвітка зелена в ньому, електронний наводиться. Вони всі на батарейках. Тільки отут таке табло. 150 гривень ось цей. Ремішок металічний. Ось це. Це він просто в пленки запакований. Ось такий годинник. І є ось такий жіночий за 200 гривень. Цей 200, цей 150 і цей 200. Цей дуже гарно виглядає. Що кому видно, не знаю, щось різко сьогодні не наводиться нормально. Ось. З таким ремішком також металічним. Так, є такий термометр інфрачервоний. Ось. Він вимірює від мінус 50 до 600 градусів. О, зараз продемонструю. От в мене тут в гаражі мінус 4. Холодновато зараз. Ось мінус тут 5, тут 5, тут 5. Ну, коротше, працює. Підсвітка є, от лазерний цілеуказатель. Ціна такого 350 гривень. Батарейок в комплект не входить. Це я десь знайшов старенькі батарейки для перевірки. І показую. Так, кистовий тренажер. Отакий Powerball гіроскопічний, 200 гривень. Ось такий велосипедний ліхтар. Ліхтар сам світить яскраво, різні тут режими. І блимання, і що хоч. Плюс є задній габарит. Ось такий. Також різні режими. Разом 250 гривень. Є також набор, в якому немає заднього габарита. Оце є, цього нема. 200 гривень такий. Так, 450 гривень. Ось такі ножовочки. Називаються японські пили для столярки, для делікатних робіт. Дуже добре, хто знає, тонкими швами десь різати. Сам такими користуюся. Взяв ось цілий набір різних. Такі, такі, такі. Вони гнучкі, в любе місце підходять. 450 гривень. Так, ось таке зеркало прожектора. Коштує 100 гривень, діаметр 35 см. А ось сам прожектор такий великий з... Як та лампочка? Лампочка накалювання 500 ватна. Не тільки світить, а ще й гріє. 600 гривень. Ось це все. І він працює з кабелем, з усім. Все з ним добре. Ось три колищатка таких. Нормальні, працюють. Кому треба на якусь повозку, 100 гривень. 100 гривень ось такий шпатель 60 сантиметровий, не щухраний. Працював щось там раз чи два. На ньому ніяких слідів із носа немає. Також 100 гривень. Сифонний шланг гофрирований, без дирок, метровий, коштує 50 гривень. І ось таке Ось такий ковпак R14, повністю цілий, ніде навіть ржавчини немає. 50 гривень. Може, хто загубив на автомобіль. Кому треба, пишіть, звертайтесь. Так, ну і пройдемося ще канцтоварами. Ціни я казав в попередньому відео, кому цікаво, подивіться. А якщо не цікаво дивитися, але щось упримітили, пишіть мені на Viber. Я вам все підрахую, що треба, що цікавить, якої кількості. За все домовимося. Ось. А на сьогодні це буде все. Пробіжуся ще по відео. Обов'язково всім подякую, <coughs> хто додивився до кінця, хто підписався, поставив лайк, дізлайк. А також особливо хочу подякувати тим, хто в мене замовляє. А, дивіться, бачите, під кінець ще забув, ще оце пропустив. Спецодяг, рубашки з довгим рукавом, з коротким по 100 гривень, розмір емочка. І ось така лампочка кемпінгова, економна, світить, ну, достатньо так, як блекаут, щоб хватало, 100 гривень, отака, що підвішується. Ось тепер все. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.